Полеглий захисник Олександр Убийсобака назавжди залишиться на стінах рідної школи. 18 грудня у Полтаві на фасаді школи номер 40 відкрили меморіальну дошку цьому воїну. Олександр був ще зі школи веселим та щирим, пригадує його однокласниця пані Алла.
Я запам'ятала його позитивним, добрим, як сміливим, тобто як позитивні спогади про нього. І я не думаю, що як ми будемо відкривати як в його честь меморіальну дошку.
Як веселого та чуйного чоловіка згадує Олександр й інша його однокласниця пані Влада. Жінка пригадує, як вони разом на урок української мови до класу привели безпритульного пса, якого їм стало шкода.
Було холодно, зима, і нам стало грустно чи жалко собаку. І ми через окно її затягнули. У нас був диктант по українській мові, і ця собака почала плакати, гавкати, а ми почали гавкати, типу, що це ми. І потім узнали, що у нас собака в класі.
У шкільні часи Олександр був відповідальним та старанним учнем, каже його класний керівник Ірина Матишук. Пригадує, що колись він мріяв про мандрівки світом.
Він завжди на перервах, наприклад, міг брати глобус і сидіти, крутити його і вибирати країну, куди він після школи буде їхати подорожувати. І про це говорила його дівчина під час поховання Олександра, що не здійснились їхні мрії, не поїхали вони в подорож.
Про те, що Олександр Убийсобака став на захист нашої країни, не знав ніхто з його рідних та знайомих, розповідає Ірина Матишук. Але вона не була здивована таким рішенням чоловіка, оскільки він ще зі школи всім серцем любив Україну.
Він своїм рідним говорив, що він поїхав до Львова займатися волонтерською справою. Ні рідні, ніхто не знали, що він на передовій. І потім вже стало відомо, коли він загинув.
Олександр Убийсобака захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив на посаді радіотелефоніста, лінійного наглядача відділення управління командира мінометного взводу. Загинув 28 травня 2023 року під час ворожого обстрілу біля Авдіївки на Донеччині. Йому навіки залишилося 24 роки.